Подорож у космос за зірками народної мудрості.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я дідусь Зоряник, охоронець неба та давніх казок. Я знаю всі зірки, що світять уночі, і кожна з них має свою історію. А чи хочете ви сьогодні зі мною вирушити у чарівну подорож? Туди, де живуть зорі, де світить золоте сонечко, а місяць розповідає колискові. Сідайте у наш зореліт фантазії, міцно тримайтесь, і ми полетимо шукати таємниці неба, які знали ще наші прадіди. Готові? Тоді три, два, один, вирушаємо. Дивіться, ми вже серед зірок. Зараз я вам розкажу, як наші предки, бабусі й дідусі, уявляли небо та космос. Для них зорі – це не просто вогники, а щось чарівне і важливе. Це добрі духи, що світять нам у темряві. Чумацький шлях, як уявляли наші предки, це дорога чумаків, що загубили сіль просто в небі. Сонце – велике життєдайне світило, що будить усе навесні, а місяць – супутник ночі, який дарує спокій і сни. От ми і злетіли високо-високо у небесні простори і дізналися, що наші предки бачили в небі не просто зірки, а цілий чарівний світ. Чумацький шлях – дорога чумаків, сонце – дар життя, місяць – сторож нічного спокою, а зорі – душі добрих людей. А хочете, я розповім вам стару-стару легенду? Кажуть, що зорі на небі з'явилися зовсім не випадково. Тож слухайте уважно. Давно-давно, ще як не було ні ліхтарів, ні доріг, по землі ходили чумаки, добрі люди, що возили сіль. Одного разу вирушили вони в далеку путь, а дорога їхня вела аж до неба. Їхали чумаки ніччю, і раптом одна діжка з сіллю перекинулася. Сіль розсипалася по небу, мов білий пісок. І з того часу по небу простяглася біла смуга. Чумацький шлях, а розсипана сіль перетворилася на зорі. Зорі стали світити людям уночі, показуючи дорогу додому, охороняючи сни, немов добрі вогники з неба.
Кажуть, що кожна зоря – це спогад про добру справу або душа предка, яка стереже своїх рідних з висоти. Ось така чарівна історія. Зорі засяяли на небі, щоб світити людям у темряві, нагадувати про добро. А тепер, щоб не засидітися в зорелітові, давайте трохи порухаємося. Уявіть, що ми летимо серед зірок, обминаємо комети, махаємо місяцю і вітаємо сонечком.
Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця. Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця. Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Прилетіли на свої місця. Ракети приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли!
Прилетіли на свої місця.
Наша зоряна подорож добігає кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні побачили, почули, дізналися. Яку зірочку ви би створили на своєму небі? Яку легенду ви б вигадали? А тепер повільно повертаємось на землю. Дякую вам, мої маленькі дослідники неба. До нових чарівних мандрів!